Нам запис. Запис екрану пішов. На сьогодні з вами дев'ятий урок структурування інформації. Дивіться, яка гарна і, здається, важка тема. Насправді не дуже важка. Розберемося. Структурування інформації, поняття файли, файлу і папки. Давайте дивитися. Отже, що ж нам потрібно? Що таке файли і папки сьогодні? Ми дізнаємося поняття файл, окремо папка. Дізнаємося, як правильно давати імена, тобто як називати файли і папки. Навчимося працювати з файлами і папочками. Тобто нашим завданням буде на комп'ютері собі вдома створити папочку, додати туди декілька файлів та видалити її. Отже, люди здавна піклувалися про свою оселю. Слідкували, щоб в ній всі речі були охайно розставлені, все було завжди чисто, світло, щоб всі речі були на своїх місцях. Тобто, по суті, людство вже з давніх давен структурувало. Але структурували – це означає, що маємо певне місце, давайте назвемо структура – це певне місце для певної речі. Давайте подумаємо, що ж це таке з точки зору інформатики. Наприклад, паперові документи, тобто роздруківочки якісь, доволі часто зберігаються у файлах. Тобто ми знаємо, що є документики, їх зручно в, переміщати в файли. Це вони з такі з поліетилену, схожі чимось на пакетик. Але для чого? Вони в цілому дозволяють нам зберегти їх. Аналогічно зошити. Зошити у нас також паперові, але щоб вони не псувалися так швидко, ми їх можемо огорнути в обкладинках. Відповідно, зошити, оці листівочки, малюнки і так далі, можна окремо впорядкувати по певним папкам. Тобто створити собі, наприклад, на столі окрема папка в нас буде там для малювання, наприклад, окрема для української мови, окремо там для інформатики. А ну давайте подумаємо. Угу. Ось у нас є малюнки. один, два, три під циферками. Що можна зберігати в пластикових файлах? Ану дивимося. Перший малюночок. Це що таке там? Намальований хлопчик, дівчинка. Це фотографії. Другий малюнок.
Фотографії.
Це якісь
Якісь письма.
Письма.
листи або, може, документи. Так? А третій малюночок?
Так. Листівки.
Листівочки. Листівочки.
Листівки.
Ми їх можемо зберігати у файлах? В, в цих в поліетиленах?
Можемо.
Можемо. І ще раз, для чого? Щоб вони довше
Прожили.
Щоб вони довше продержались.
ну, про, про, прожили, в нас папірці не живуть, да? Скоріше, довше зберігали свій охайний вигляд. Да? Тому що якщо ми не будемо використовувати файлики або папочки, то, ну, ну, ви прям сказали, що вони проживуть довше. Да, це я згоден з вами, але скоріше просто прослужать нам довше. Вони ж не живі істоти. У комп'ютері також в нас є різні програми, тексти, зображення, малюнки, фільми і так далі. Вони також зберігаються у вигляді файлу. Тільки в комп'ютерних файлах окремо в нас ще є ім'я для файлику і окремо значок. Бачите, у нас приклади файлів. Документ, як може виглядати в програмці Word. Другий малюночок, це малюнок, наприклад, комп'ютера.
Бачимо надпис ем пе три, це такий формат для пісенних файлів або для музики. Бачимо, що є формат окремо для відео. А Google Chrome, що це за файл? Що він нам допоможе зробити?
Е, Там, де можна
Це як Google, в ньому можна,
Це програма для чого? Щоб мати доступ куди? В інтер...
наприклад, д- е, інтернету, наприклад, для переводчику.
В інтернет. Ну, тобто, щоб ми могли... Google Chrome – це програма для доступу в інтернет, а вже в інтернеті ми можемо знайти перекладач, там YouTube, Classroom і так далі. Тобто все, що ми тільки захочемо.
Так.
Так, добре. Файли різного вмісту, тобто десь музика, десь пісні, десь документ, десь просто програмка. І вони, відповідно, ви бачите, що мають різні значки. Так. Для надання файлу імен існує деяке правило. Ім'я файлу може містити букви, цифри, спеціальні символи, окрім слешиків, зірочки, дві крапочки, знак питання, кавички, дужечки і вертикальний курсор. Наприклад, звертаємо увагу, да? В імені файли або папка можна використовувати тільки дозволені символи. Тобто файл «мій кіт» може називатися англійською MyCat теж може називатися. Тобто, бачите, назва файлу ще може складатися з декількох слів. Але оці символи, оці символи заборонені до використання.
Мій клас третій А.
Тобто, якщо ми будемо їх використовувати, то, відповідно, ми не зможемо назвати файлик з цими символами. Все останнє нам підходить. Так, розгляньте записи. Виберіть ті, що можуть бути іменами файлів. Іма, ім'я файлів мама може бути?
Цей номер п'ять. Ні.
Може. Чого? Просто мама в нас підходить. У нас нічого забороненого нема. Клас третій.
Ні. Ні.
Ліцей, Dog Black, рибка чи киця, моя родина.
Нема.
Давайте тепер натисну, ми викреслюємо. Дивіться, мама може бути, але клас третій не може, тому що в нас дві крапочки заборонено,
Моя родина може бути.
заборонено використовувати для ім'я файлу. Тобто ми ці дві крапочки можемо на що замінити? Просто на пробільчик. Так, рухаємось далі. Ліцей номер п'ять може бути. Знак номеру у нас може бути присутній в назві файлику. Але питання, Dog Black, що тут не вистачає? Що, точніше, не не вистачає, що тут зайве?
Тут звездочка така.
Dog Black.
Зв'язочка.
Зірочка.
Зірочка. Ми не можемо використовувати зірочку.
Віриш.
Рибка чи киця. Що тут не можна використовувати?
Знак питання.
Знак питання.
Ось це знак питання.
Знак питання. Ну і файлик «Моя родина», логічно. Заборонених символів немає, тому використовувати можемо. Так, добре, це в нас про імена файлів. Далі, залежно від вмісту самого файлу, відкривається різними програмами.
Ні. Ні.
Але комп'ютер так би мовити, розуміє, що він користується певною програмою. Тобто, наприклад, в програмі Paint ми можемо відкрити зображення. Бачите, різні формати. Формат P N G, JPEG, Bitmap, GIF і навіть інші формати. Але, наприклад, наша програмка Paint, яка призначена для малювання, навряд чи нам дасть доступ до інтернету. Або навряд чи зможе нам запустити, скажімо, якийсь мультик. Тобто певна програма відкриває певний формат файлів. Певний формат своїх файлів. Одну секундочку, сонечки, поки що читаємо. Одну секунду.
У меня файл складається з
Так, дивіться, ім'я файлу складається з двох частинок. Що це означає? Перше, реферат по історії. Я думаю, що ви здогадалися, що це буде в нас якийсь документ. Далі, крапочка означає, що він має розширення.
Мгм.
Оце розширення docx – це якраз і є розширення для документів. У нас існують різні ім'я файлу, різні розширення. От, скажімо, фото в форматі bitmap – це якась картинка, або, скоріше за все, фотографія. Друзі, в форматі P P T X – це презентація. Cats в форматі docx – це якийсь текстовий файлик про котиків. І біля нього, дивіться, cats, але в форматі JPEG – це, скоріш за все, фотографія якихось котиків. Тобто різні файли мають різні імена і різні розширення. От, наприклад, ті ж самі cats і cats, вони мають однакове що? Розширення чи ім'я файлу? Оці cats і cats. Що в них спільне?
Ім'я.
Ім'я файлу, але різне, що? Розши...
Корень.
Розширення. Тобто, іще раз, один відкриє нам документ, а інший відкриє картинку або фотку якусь, фотографію. Так, молодці. Саме розширення файлу і вказує на те, які дані містяться в цьому файлі. Про те, що ми казали, от файлик bitmap має розширення. Це картинка такого ось котика. Тобто він у нас відкриється через Paint. І, звичайно, що тут є деякі особливості. Скажімо, сучасні програми підтримують різні файли. Скажімо, я ці ж самих cats можу відкрити і в звичайному Word, тобто додати картинку, можу відкрити і через презентацію. Але формат, оце розширення файлику, вказує про те, що він містить графічні дані, наприклад, малюночок. Ну, тобто, я думаю, що ви зі мною погодитеся, що це точно не фотографія. Це невеличкий малюнок.
Так, молодці. Для зручності файлики мають різні розширення і починає, позначаються різними значками. Тобто, наприклад, в залежності, знову ж таки, від вашої операційної системи, від налаштувань дизайну можуть відрізнятися. Але відеодані будуть мати такий значок. Звукові дані, що тут намальовано на блакитному фоні?
Нота.
Нота, графічні дані.
Ну, там.
Бачите, схоже на що? Пірамідка і сонечко. Ну, тобто це просто значок, значок файлику. Ну і текстові дані, бачите, що начебто тут якісь смужечки з текстом. Так. Для впорядкування файлів, тобто файлів на комп'ютері дуже і дуже багато, декілька сотень тисяч. Використовуються папки. До папки файли відносять за певною ознакою. Наприклад, може бути папка з файлами, папка з фотографіями, папка з музикою і так далі. Тобто це як з отим будиночком, яку я показував, що для структурування використовуємо папки. Знову ж таки, імена папок точно так же формуються, як і імена файлів. Можна використовувати до двохсот п'ятдесяти п'яти знаків, окрім символів, слешик, зірочка, дві крапки, знак питання і так далі. Іменами папки доцільно давати їх таким чином, щоб було зрозуміло, що там міститься. Тобто окремо фотки, окремо відео, окрема музика і так далі. <coughs> Я вибачаюсь. Як, давайте подумаємо, як би ми впорядкували по папках наступні файли. Є папка «Моя родина», є папка «Моя школа». Файлик «Шкільні друзі». Куди ми відправимо? В мою родину чи в моя школа?
Моя школа.
Моя школа, молодці. Свято у класі.
Моя школа.
Моя школа.
Моя школа. Бабуся і кіт.
Моя родина.
Моя
Моя
Родина.
родина.
родина, умнічки. Урок мистецтва.
Моя школа.
Моя школа.
І мій день народження.
Моя родина.
Е, Моя родина.
Моя родина. Логічно їх так розмістити? Логічно. До речі, тут же, ану може, ну я так сильно не зупинявся на цьому, розширення у всіх файлів bitmap. Тому оці файлики, це, скоріш за все, що? Картинка, музика, фільм, відео, документ. Формат B M P. А як тут вже у вас була маленька підказка з котиком. Яке було розширення в котика?
B M P.
B M P. Значить, оці файлики, які ми щойно розібрали по папкам, це, скоріше всього, що буде в нас?
Малюнки.
Маль... Ну, скоріше навіть на малюнки, а фотографії, да? Ну, тобто, ви правильно сказали, файлик малюночків, але мається на увазі, що це будуть якісь фотки там з класу і так далі.
Так.
Так, молодці, молодці. Так, файли можна розмістити в папках. Ми з'ясували, кожна папка має своє ім'я. Є в нас загальна папка, наприклад, зарубіжна література. Всередині цієї папки у нас є папки казки, природа і людина, світ дитинства. Всередині папки казки є ще папки виступи, тести, твори. В папці твори Ну, є твори Мама Тора, Соловей, Хлопчик, Зірка. Тобто, в нас є папки, всередині яких можуть міститися папки. Всередині інших папок можуть бути або папки, або файли, а може взагалі нічого не бути. Наприклад, папка «Зарубіжна література», вона містить папки і файли. Папка «Природа і людина» і «Світ дитинства» порожні, але папка «Казки» містить три папки. І, в свою чергу, твори мають три файлики. Файлики-документики. Так. З цим, мої хороші, зрозуміло. Начебто важкого нічого нема. Що я вам пропоную зробити на практику? Дивіться. Ну, трошки в мене єдине, що бачите, дуже багато файлів. Я думаю, що ви зі мною погодитеся. Ну, давайте я створю якісь текстові документи. Якщо це один текстовий документ, ну, з ним, можливо, ще зручно працювати. Але якщо таких текстових документів, давайте я зроблю багато копій. Ось дивіться їх. Ось накопіював. Тепер їх тут у нас ем, чотири на три – дванадцять, шістнадцять штук.
Мільйон.
Зручно їх так розміщувати?
Ні.
Ні. Тому що для них потрібно зробити?
Немедленно, медленно.
Що потрібно для них зробити? Маленьку, якусь невеличку папочку.
А чай не хочу.
Папку.
Так.
Як створити папку? Ми натискаємо в вільному місці праву кнопочку миші, обираємо пункт «Створити» і вибираємо, здогадайтеся, що?
Папку?
Папку. Логічно. Даємо назву папці. Давайте обізвемо нашу папочку третій клас. Наприклад, третій клас кома. Я можу кому використовувати в назві файлу?
Ні.
Можу. Чого? Можу, можу. Я знак питання, бачите?
No, God, please, no.
Ім'я файлу не може містити. А кому можна? Третій клас документи. І оці всі файлики.
Три, В.
Ух, як воно, дивіться, перейменувало в мене не просто третій клас документи. Воно мені перейменувало нічого собі. Оце треба бути з цим обережним. Дивіться, папка перейменувала всі файли. Ну, тут треба бути дуже обережним, щоб у вас таке не трапилось. І переміщаємо в папку. Тепер замість того, щоб мати...
А их можно теперь удалить, эти папки? А, да.
Можна. Зараз ми дійдемо до прибирання.
Я посмотрю.
Бачите? Тепер в мене є одна малесенька папочка, але всередині неї в мене є шістнадцять документів.
Ні.
Ви казали про видалення папки. Да, папку можна видалити. Для цього або перетягнути її в корзинку і відпустити, або натиснути праву кнопочку миші і обрати пункт «Видалити». Але це не все.
В кошик зручніше.
Кошик зручніше, але папка ще не прибралася з комп'ютера. Вона в мене залишається в кошику. Тому, щоб її остаточно видалити, потрібно очистити корзинку. Права кнопочка миші «Очистити кошик». І лише тоді вона, читаємо, остаточно видаляється з нашого комп'ютера.
Так, ну що, в класрумчику хто підключений, як завжди, тут у нас завдання сформовано, можна там заходити, працювати, буде в нас відеоурок, додатково можна буде подивитися відео, корисні підказочки. А на практику я вам пропоную сьогодні легеньке завдання, дуже легке. Просто в себе на робочому столі створити папку. І ще разок, ми натискаємо яку кнопочку, ліву чи праву?
Право.
Праву.
Так.
Створити папку. Для своєї папки дати їй прізвище та ім'я. Ну, тільки не слова прізвище, ім'я, свої власні прізвище і ім'я. Всередині вашої папки створити всі файли, які тут можна створити.
Артем Сергійович,
Створити, да-да.
А якщо нема файлів для папи?
а, а якщо у тебе планшет і нема комп'ютера, тоді...
Смотрите, дивіться, якщо планшетик або телефон, то у вас є така програмка, називається «Проводник», провідник. То там теж можна це зробити.
А.
Проводник. І там на картці пам'яті можна це теж створити, додати і так далі. Єдине, що оцей етап, де додаємо файлики, буде відсутній. Тільки папки можна створювати.
А можна повторити, яка програма на планшет або телефон?
Вона має називатися щось на зразок провідник або проводник, якось так. У мене, наприклад, вона називається провідник. Ну, тобто це, це, файл, це програмка, де ти можеш відкрити, переглянути свою карту пам'яті, подивитися, які там в тебе є папки, файлики.
А.
Так, є. Тобто, наше завдання дуже просте. І ще разок, ми створили папку, дали їй своє прізвище і ім'я. Всередині цієї папки створили, давайте ще три папки. Створити ще три папки. Першу папку перейменувати, в якому ви класі, тобто третій, і вибрати А, Б, В, альфа, бета, тобто в якому ви класі навчаєтеся. Наступна папка. Ем, давайте, хай, хай пригадаєте хоча б, як мене звати. Вчитель інформатики, і прописати, що мене звати Артем Сергійович. Якраз і при, пригадаєте, як мене звати. А третя папка. Третя папка. Що ж тут вам цікавого такого надати? Хай буде назва вашого улюбленого мультика. От, наприклад, мій улюблений мультик Валлі. Я роблю назву ось таку. Добренько, спробуємо і ще разок. Всередині папки нашої прізвище, ім'я ми створюємо папку з нашим класом, створюємо папку з вчителем інформатики. Просто порожня папка, просто щоб ми пригадали, як звати Артема Сергійовича. І третя папочка, додаємо назву вашого улюбленого мультика. Добре, це буде вашим практичним завданням.
Три папки зробити, так?
Так. І наостанок, після всіх...
Можете повторити, я не сильно запам'ятав.
Що, що ще раз надо зробити?
Е, Я не сильно запам'ятав, як зробити папку.
І ще разок. Ми натискаємо праву кнопочку миші, створити папку. Даємо ім'я файлу.
Вже тридцять три папки буде.
Ні, тридцять три папки не, не потрібно, бо їх занадто довго потім буде прибирати.
Треба, треба вам скинути. Е,
Ні-ні-ні, сьогодні тільки тренування. Ми сьогодні без нічого скинання для себе. Просто перевірити, як створити папку, як її всередину додати. І останній етап, що з нею потрібно зробити? Видалити.
М, Видалити.
Тобто сьогодні просто тренуємося. Добре? Нагадайте, як видалити папку?
Так. Е, треба її або в кошик
Або в кошик, або, або правою кнопкою миші, і що обрати?
Або правою кнопки миші.
і видалити.
Видалити.
Видалити. А потім з кошика ще видалити.
Хорошо. І потім з кошика, молодець, обов'язково. З кошика очистити корзиночку. Ось таке в нас невеличке завдання.